Вітаю! Мене звати Роза Дячук, і я дитячий невролог медичного центру «Мистецтво здоров'я». І сьогодні я з вами хочу поговорити про одну з найбільш поширених скарг у дітей в усьому світі – це головний біль. Головний біль може бути як окремою нозологічною одиницею, так і бути симптомом загрозливих для життя чи здоров'я дитини станів. Тож хочу розповісти вам про ті червоні прапорці, які змушують маму звернутися за консультацією до дитячого невролога. Найперше – це раптовий, дуже сильний, інтенсивний головний біль. Це головний біль, який збільшується на протязі кількох годин або кількох діб. Це головний біль, який супроводжується запамороченням, втратою свідомості на висоті головного болю, тошнотою, рвотою, тимчасовою втратою зору. Також головний біль, який може виникати у дітей вночі. Це найбільш загрозливий симптом, а також той головний біль і стани, які його супроводжують, запаморочення та тошноти, які виникають відразу після пробудження дитини. Тож вчасно звертайтеся до лікаря та будьте здорові!